сімдесятидев'ятилітня жителька обласного центру та інвалід першої групи Євгена Собкова зателефонувала до облдержадміністрації, аби захистити своє майбутнє. Каже, живе скрутно на невелику пенсію, а тут ще почула по радіо, нібито депутати планують скасувати пільги дітям війни.
Дехто піднімає питання, щоб зняти льготи дітям війни двадцять п'ять відсотків. Я би просила це питання донести до Кабінету міністрів, хай цього не роблять, тому що вони не знають, що таке дитина війни. Це той самий учасник війни. Представте, як я тридцять п'ятого року, то я вже пам'ятаю війну дуже прекрасно. Я е, з Красилова сама родилася, то я пам'ятаю цю війну, і в мене в війну погибли всі.
Питання забезпечення пільг дітям війни непросте, каже Леся Стебло. Проте обіцяє, обласна влада буде звертатися до вищих органів, аби захистити інтереси цієї категорії населення.
По дітях війни дуже багато питань виникає і на особистих прийомах, і на виїзних прийомах. Це не тільки на гарячу лінію звертаються. Тобто, воно, бачите, це питання колись було підняте, актуальне, людям дали такий шанс, а діти війни, вони все-таки відчувають те, що не реалізовані. Один був момент, коли частина людей отримали кошти, якщо ви всі пам'ятаєте. А багато, наприклад, дійшли тільки до судових, до певного етапу, тоді відмінили. І тому дуже часто звертаються, і однозначно обласна адміністрація може за колективним зверненням звертатися про те, що ці питання піднімаються.
Цього разу владу краю знову просили розібратися з перевізниками, які всупереч закону вимагають від інвалідів плату за проїзд. Заступниця губернатора пообіцяла розібратися.
двадцять перший, двадцять другий автобус. Значить, вони, значить, інвалідів повинні безкоштовно вести, я так зрозумів, є постанова Кабінету міністрів. Так?
Так, слухаю. Угу.
А от вони требують кондуктора плату від інвалідів. Це правильно чи ні?
Е, якщо там передбачено пільгові перевезення, то, звичайно, це є порушення. Якщо пільгові перевезення не...
Ну, то що написано, що положено в этом. Що я дивився, в соціальному захисту написано, що інвалідам другої групи, значить, є безкоштовний проїзд.
Ми їм дамо письмову відповідь на його, розберемося. Кажіть, яка там, чи вони приватні, чи вони які.
Е, Володимир Романович, ми з'ясуємо, чи ці маршрути є приватними, чи є е, неприватними,
Ну да, ну в них є пільгові місця, я не знаю.
Вони приватні, звісно.
і якщо, і якщо там передбачено, а вони е, не здійснюють ці пільгові перевезення, звичайно, тоді будуть вжиті заходи.
От тільки відповідно до чинного законодавства ані приватники, ані комунальні перевізники не мають права відмовляти пільговикам. Схоже, що чиновниця про це ні сном, ні духом. Попри намагання швидко вирішити проблеми краян, майже щоразу на телефонній лінії буває багато повторних звернень.
Тут же треба аналізувати і дійсно е, ініціювати якісь зміни до законодавства, щоб ми мали можливість допомогти. А, звичайно, такі питання, де ми можемо вирішити, звичайно, вирішуються, люди звертаються і, ну, найбільше це соціально-побутові Надання матеріальної допомоги.
Щодо надання матеріальної допомоги цього року, Леся Стебло розповіла, влада краю намагається не розкидатися бюджетними коштами.
Ми аналізуємо так, щоб нам вистачило, щоб ми, ми розуміємо те, що ми могли би надати допомогу в тій сумі, які хочуть. Де якщо такі якісь на е, гострі вже е, питання, де дуже така критична ситуація, звичайно, тоді вже комісія розглядає, щоб давати підвищену допомогу.
Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.